Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярош Швець. Все частіше переглядаючи соціальні мережі, я бачу дописи, в яких українці на когось надіються. Вони весь час шукають месію. То Дональд Трамп, то Стармер, то Мерц, то Макрон, то інші президенти, то НАТО, то ЄС, і всі повинні врятувати Україну. Всі повинні врятувати Україну, і українці дивляться на них з надією на те, що, прокинувшись одного дня, вони побачать, як американські, англійські, французькі, німецькі війська заходять в Україну і вступають в бій з рашистськими нелюдами. Рятують нас. Я вам скажу одну таку річ, яка, можливо, вас не буде влаштовувати. Але я, як завжди, говорю правду. Історія циклічна. Ну подивіться на історію України. Скільки раз Україна була на межі знищення. Як держава, як нація, як народ. І скільки раз її рятував лише що? Лише Бог рятував, лише правда, і рятували лише українці, які об'єднувалися. Кожен раз вороги України використовували роз'єднання українців для того, щоб перемогти, розгромити на полі бою чи ударом в спину з середини Україну і українців. Вдумайтесь, дорогі мої, історія повторюється. Нам нема на кого надіятися. От давайте я вам скажу по великому секрету. Нам нема на кого надіятись. І не потрібно ні на кого надіятись, тільки самого на себе. І про це говорив Богдан Хмельницький колись своєму генеральному писарю Запорізького війська Івану Виговському, який колись теж став гетьманом України після Богдана Хмельницького. Так от, він сказав: Іване, нам немає на кого надіятись, в України немає союзників, крім козаків та простого народу. Так само у нас, в України немає союзників. Тільки Збройні сили України і простий український народ. Все. Хтось скаже, а що ж ти пропонуєш? Я скажу дуже просто. Я пропоную просто триматися. Все. Україно, тримайся. Все, Україно, тримайся. Тому що інакшого погляду на речі я не бачу. Ми повинні триматися. У нас просто немає інакшого виходу. Що буде завтра потім, а я не знаю. Ну, от я чесно кажу.
Я не надіюсь ні на кого, я не надіюсь на жодну країну світу, Європи, не надіюсь на жодного президента, прем'єра, не надіюсь на НАТО, не надіюсь на ЄС. Я знаю, що нам потрібно триматися. Все, Україно, просто тримайся. Я не знаю, що буде далі. Але я знаю одне, у нас тільки два виходи. Або ми тримаємося, скільки можемо, а там, вибачте, як Бог дасть, або ми капітулюємо і щезаємо з мапи, з карти світу, Європи як держава, як народ. Все. Іншого не дано. Одна надія на нашого Господа Бога, на віру в Бога, на православну віру і на те, що українці будуть триматися і не здадуться. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Поздравляю вас з Днем прапора сьогоднішнім. Україна переможе.